Міністерство юстиції України почало розробку проекту національної стратегії у сфері прав людини, яка передбачатиме конкретний план дій із її втілення і розрахована на п'ять-сім років. Про це повідомила прес-служба Мін'юсту. Як повідомляється, розробку даного проекту обговорювали під час зустрічі заступника міністра юстиції України Ігоря Бондарчука із директором із прав людини та верховенства права Ради Європи, спеціальним представником генерального секретаря Ради Європи по Україні Крістосом Джакомополусом у рамках його перебування з робочим візитом в Україні. Нагадаємо, п'ятнадцятого жовтня цього року президент України Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів України розпочати національну стратегію з прав людини.